Хочу якраз почати зі свіжої заяви Володимира Зеленського. Він промовив, що Курська операція виконала своє завдання. Основна задача була відтягнути війська з Покровська, Харківського напрямку і Сум. Але разом з тим продовжу е, цю риторику. На Курщині тривають активні бойові дії. Збройні сили України продовжують виконувати бойові завдання та нищити ворога. Ситуація в регіоні залишається напруженою, бої за Суджу. Що станом на зараз відомо про ситуацію на Курщині?
Офіційні джерела повідомляють досить скупо, скупу інформацію, поширюють щодо тих процесів, які там відбуваються. Довіряти російським зет-паблікам я не маю звички, бо вони зазвичай брешуть, тільки не відкривають рота. Деякі осінтер-дослідники, а також моніторингові ресурси повідомляють про те, що бої на території Курської області продовжуються. Де-факто це ар'єргардні бої. Тобто левову частину наших сил та засобів з території Курської області ми вивели. Вивели через те, що ми, починаючи фактично від початку двадцять п'ятого року, мали чимало клопоту із логістичним забезпеченням наших сил та засобів, які діяли на території Курського плацдарму. Ворог спромігся зорганізувати в такий спосіб вогневе ураження наших тилових підрозділів, що нам було край важко забезпечувати всім необхідним наші сили та засоби. Тому, в принципі, минулі два місяці ми з вами спостерігали, як поступово зменшувалася територія, яка знаходилась під контролем української армії, територія на території Курської області Російської Федерації. Ну а зараз відбуваються ар'єргардні бої. Так, ворог намагається сунути вже через держкордон на територію нашої Сумщини. Там його зустрічають українські сили оборони, які, спираючись на інженерні фортифікації, які побудовані відповідно військово-цивільною адміністрацією на території Сумщини, стримують усі ворожі атаки. Десь ситуація більш складна, особливо там, де ворог намагається сунути вперед для того, щоб перерізати ключову автомобільну магістраль, ту саму трасу між Суджею та Сумами. Десь, десь відносно затишшя спостерігається, хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, шістдесят тисяч особового складу російської армії, а також північно-корейських військовослужбовців – це сила селена. І цю силу ворог буде намагатися трансформувати в бодай створення так званої санітарної чи буферної зони. Днями Путін, перебуваючи нібито на території Курської області, заявив про необхідність саме таких дій. Що воно з того вийде, звісно, відповідь на це питання буде ґрунтуватися суто на виключно та виключно на співвідношенні сил та засобів. Відповідно, можливості російських окупантів, а також українських сил оборони, які задіяні в оборонних діях на цій ділянці фронту. У будь-якому разі, це, це ту місію, яку покладали на Курську операцію, де-факто вона реалізувала. Нам вдалося частково відволікти частину ворожих сил та засобів. Нам вдалося створити буферну зону на території Курської області, тим самим убезпечивши особовий склад та й цивільний персонал на території нашої Сумщини і частково Чернігівщини. Ну і, звісно, нам вдалося зруйнувати той самий дивний міф, нібито російська армія непереможна, а українська армія не спроможна вести наступальні дії. Як бачимо, є варіанти, є зовсім інший розклад сил та засобів, який нині де-факто став нашою реальністю. І за таких умов Бо я вважаю, що Курська операція виконала ту покладену на неї місію.
От якраз хочу продовжити вашу думку про Сумщину. Ви дещо вже згадали. Російські Д Р Г намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону. Про це заявив голова Сумської О В А. Він заявив, що дії армії активізувалися. Зараз ворожі війська підтягнули туди серйозні резерви, тобто в прикордонній смузі буде досить висока інтенсивність обстрілів. Яка ситуація станом на зараз в цьому регіоні?
Ну, по-перше, треба віддати належне генералу Артюху. Саме він очолює обласну військову адміністрацію Сумської області. Він насправді військовий знається. А отже, я певен в тому, що необхідні заходи щодо посилення нашого прикордоння там були вчасно зроблені. Зараз ми бачимо заяви щодо проведення евакуації з деяких прикордонних районів Сумської області. Ну, вочевидь, для того, щоб зберегти життя та здоров'я тамтешніх мешканців. Звісно, що бої там, скоріше за все, будуть відбуватися, бо ще раз, шістдесятитисячне угрупування російської армії, ну, бодай частково буде задіяно для того, щоб спробувати створити ту саму буферну зону. Наскільки буде вдала ця операція, я маю абсолютно ґрунтовні сумніви, бо колись російські окупанти намагалися створити таку собі буферну зону на півночі нашої Харківської області. Пам'ятаємо бої на початку травня двадцять четвертого року в районі Вовчанська, в напрямку Налипці. Чим все це завершилось? Ворог зазнав величезних втрат, а от хизуватися якимись там серйозними територіальними надбаннями у ворога якось не вийшло. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що ворог навряд чи зупиниться тут і зараз. Він відчуває силу, він ще має трохи ресурсів для того, щоб продовжувати атакувати наші рубежі та позиції. А отже, вчасне, безперебійне постачання всього того, що необхідно нашим оборонцям на різних ділянках фронту, зокрема на території Сумської та Чернігівської області, залишається ключовим фактором, який буде впливати на перебіг подій там.
Угу. Україна окреслила для Сполучених Штатів Америки свої червоні лінії у мирних переговорах. Зокрема, це жодних обмежень щодо чисельності Збройних сил України, повна свобода приєднання до Є С і НАТО. Росія не матиме права вето на участь України в міжнародних організаціях. Чи ви з військової точки зору вірите в те, що Путін не перетне ці лінії, і про потенційне перемир'я загалом що думаєте?
Я думаю, воно не станеться надто неспідставні вимоги Кремля та е, прагнення вищого військово-політичного керівництва нашої країни щодо умов мирного плану. Путін хоче все. Путін хоче руйнацію України, Путін хоче знищення чималої, скажімо так, левої частини українського суспільства. Бо для нього це важливо – знищити все українське. Ми прагнемо вижити, ми прагнемо забезпечити нашу незалежність, від, відновити територіальну цілісність, а отже, В принципі, навіть точок дотику для того, щоб вийти на перемовний трек, я не бачу. Звісно, що якась там риторика на перемовному треці буде відбуватися. Буде відбуватися та сама човнична дипломатія, як ми зараз, то ми зараз бачимо у виконанні деяких осіб з числа урядовців Сполучених Штатів Америки. Але навряд чи ця ну, дипломатія призведе до реальних кроків, які будуть спрямовані на деескалацію російсько-українського протистояння. У ворога є ресурси. І, скоріш за все, він ці ресурси буде задіяти для того, щоб силою зброї захопити чим більше українських територій. Риторика Кремля, яка? Вони заявляють, що вони готові виходити на перемовний трек з Україною, якщо Україна поступиться своїми власними територіями, тими самими нашими областями, які відповідно до нової редакції Російської Конституції включено до складу Росії. Запорізька, Херсонська області, наша Луганщина, Донеччина. Хто при здоровому глузді, глузді та пам'яті серед вищих військових посадових чи політичних осіб нашої країни зголоситься на такий ультиматум? Ніхто. А отже, війна буде тривати і далі.
Ще дещо, що я хочу з вами обговорити. США відновлюють постачання Україні далекобійних ракет-бомб джі ел ес ді бі. Повідомляє про це Reuters. Ці бомби замінять ATACMS, які закінчились в Україні, і дозволять вражати цілі з відривом до ста шістдесяти одного кілометра. Тобто, чи правильно я розумію, що ми і далі можемо атакувати територію Російської Федерації?
Я думаю, що нам все ж таки треба розглядати навіть цю добру новину щодо джі ел ес ді бі, тих самих керованих бомб, крізь призму посилення нашого боєпотенціалу, але це точно ця зброя не стане вундерваффе, тобто зброєю перемоги. Лише комплексне поєднання різних типів озброєнь, різних типів алгоритмів застосування сил та засобів, різного типу устаткування та обладнання дозволить нам мати технологічну перевагу на полі бою, а отже перемогти в цьому протистоянні Російської Федерації. На превеликий жаль, темпи та обсяги постачань є саме важливе для нас зброї, бажають кращого. Наші західні партнери ведуть багато досить таких обнадійливих розмов, але не завжди ці розмови трансформуються в сталі та безперебійні поставки всього того, що потрібно на полі бою. А отже, в першу чергу нам треба сподіватися на себе, на діяльність українського оборонно-промислового комплексу, бо наші партнери допомагають, але ми маємо розуміти, що надто ем, нестабільні ці поставки, і часто густо вони залежать від певної політичної волі тих чи інших світових чи європейських лідерів.
А чи можете окреслити, в чому полягає особливість ось цих ракет-бомб, які нам будуть постачати джі ел ес ді бі? Можливо, в них є щось, чого не було до цього?
А, так, ці ракети, до речі, пройшли певний апгрейд, тобто Покращення своїх тактико-технічних характеристик вже з урахуванням досвіду їх застосування в рамках російсько-українського протистояння. Вони є більш стійкими до впливу російської радіоелектронної боротьби, систем радіоелектронної боротьби. Це, безумовно, дуже важливо, бо влучність цих потужних бомб, вона є принциповою, адже, звичайно, вони задіються проти важливих військових об'єктів чи об'єктів військової інфраструктури російської армії. Звісно, лише поле бою, як найкращий екзаменатор, скаже нам, наскільки ці бомби стали більш ефективними, більш влучними і, відповідно, більш руйнівними щодо ворожих сил та засобів. Поки що, ну, ми маємо надію, але лише час і, відповідно, безпосередньо їх бойове застосування зможе відповісти на ваше питання.
Угу. Не спалось сьогодні й нашим ворогам. Не вперше був атакований Туапсинський ен пе зе, один з найбільших у Росії. Він забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні Російської Федерації. Чи про пекельну ніч для Росії можете розказати більше?
Ну, звісно, я користуюся відкритими джерелами інформації, але що важливо розуміти щодо нафтопереробного заводу в Туапсе. Він забезпечує не лише окупаційний контингент, який діє на території нині окупованого Криму та Севастополя, він певною мірою залучений до постачання паливно-мастильних матеріалів для російського угрупування Дніпро. Тобто там угрупування військ десь понад сто двадцять тисяч осіб, розташоване на території півдня нашої Херсонщини, півдні Запорізької області. Останнім часом якось бойові сутички саме на півдні Запорізької області пожвавились. Тобто дії цього угрупування під керівництвом російського генерал-полковника Михайла Теплінського якось так пожвавішали. Відповідно, наша сила оборони відпрацювала в такий спосіб, щоб ворога позбавити будь-яких ілюзій, бо нестача паливно-мастильних матеріалів фактично зупиняє рух всієї ворожої техніки. Звісно, що ворог буде певною мірою створити умови та забезпечити поставки тих самих паливно-мастильних матеріалів з інших регіонів Російської Федерації. Але все це час, все це зволікання. Тут, в цьому випадку, час працює на нас, адже ми маємо змогу посилювати наші інженерні фортифікації, проводити ротацію особового складу, посилювати бойові підрозділи, які безпосередньо діють на цих ділянках фронту. Це, безумовно, важливо. А те, що українська армія має змогу вражати об'єкти, які знаходяться на великих відстанях від наших територій, це чудова новина. Те, що сталося одного разу, буде обов'язково знов, знов повторюватись. І у ворога не має бути ілюзії. Мовляв, він повністю контролює всю ситуацію, володіє цією ситуацією на полі бою. Ні, ми так само маємо сили, засоби та ресурси, щоб завдавати дуже болючих ударів у ворожій армії не лише безпосередньо на полі бою, а й в тому числі в тилових районах, зокрема на території європейської частини Російської Федерації.